Сьогодні день гучних заяв, які робляться вже і будуть робитися сьогодні до кінця дня. Так, депутат від «Слуг народу» Веніславський заявив про те, що війна близиться до кінця, і, скоріше за всього, вона закінчиться до березня двадцять шостого року, хоча, можливо, навіть в цьому році. Що він це бере, не знає, але, ну, мабуть, я думаю, він підо-, не підозрює, а має якісь певні дані щодо того, що американці все ж таки змусили нашу делегацію піти на серйозні компроміси, про це пише західна преса, навіть не компроміси, а на серйозні поступки. Сьогодні, буквально за декілька годин, Путін вже зустрічається з зятем Трампа і з Віткофом, а після чого десь ввечері, через декілька годин, Трамп анонсував якийсь свій виступ серйозний, можливо, саме з цієї при-, з цієї причини. Тому все таке, ну, щось нагадує, що щось, можливо, все ж таки відбудеться найближчим часом. Європа нас не радує, м'яко кажучи. Бельгія відмовила замороження активів. Сьогодні стало ясно, що вона рішуче відмовляється давати гроші заморожені російські. Завтра, післязавтра Макрон їде в Китай. Можливо, це буде остання спроба, ну, грубо кажучи, домовитися з Китаєм. Європа, тобто, стає, ну, а що їй робити, залишається, так? Протистояння з Трампом, вона займає позицію Китая і е, просить Китая змусити Росію припинити підтримувати, тобто припинити війну, так? І таким чином Європа поза Америкою вирішує це питання. В Верховній Раді е, триває засідання, повинні голосувати найближчими днями бюджет, голосів нема. Нібито телемарафон знімають з довольствия, так би мовити, так, нема грошей взагалі ні на що, в принципі, і два мільярди телемарафон нібито не бу-, нібито їх не буде. Ось таке найголовніше. Я думаю, що, можливо, ввечері ще зроблю, але пізно ввечері, після всіх цих заяв, зроблю ще одне відео. Так що сьогодні буде цікавий день, можливо, не дуже приємний для нас, але цікавий.